У Лозівському терцентрі ремонтують кімнату для дозвілля підопічних. Кошти на це виділяє міський бюджет, говорить директор установи Сергій Гришин та дякує депутатам міськради.
Завдяки міської влади, завдяки міському голові Сергію Володимировичу Зеленському, його команді були виділені кошти на ремонт цього приміщення. Чекаємо тепер обладнання від ПРООН, від Ліги соціальних працівників.
Це будуть меблі, спортобладнання та побутова техніка, говорить Сергій Гришин. За його словами, ремонт кімнати має завершитися до кінця року. Співпраця терцентру з Лігою соцпрацівників тривала й раніше, зазначає Сергій Гришин.
Із березня місяця Ліга соціальних робітників України проводила безліч заходів з участі нашого терцентра, управління праці і різних служб, соціальних служб нашого міста. Ми знаходили самі конструктивні підходи до роботи територіального центру.
За сприяння Ліги соцпрацівників у Лозовій також запрацює мобільна соцслужба для обслуговування підопічних терцентру в старостинських округах. До складу групи увійдуть соцробітники, психолог, швачка, перукар, юрист та медик. Мікроавтобус та обладнання для роботи команди надає ПРООН, говорить Сергій Гришин.